У нас захмарило. Не знаю, може навіть піде дощ. І такий вітерець піднявся. Ну, було б добре, коли б дощик пішов. Тому я вийшла, в мене тут білизна сушиться, зараз зніму, вона вже встигла. Ну, звичайно, я там томати зранку зібрала, але не встигла оце нічого зробити. Ну, якщо буде похмуро, то можна оцю травку сполоть, щоб вона не росла. Але вже трішки-трішки накрапає дощик. О, як це добре. Налетить, може, піду знімати білизну. Вийшла з Фендією на вулицю. Потягується. Не хотіла виходити, було дуже жарко. А зараз вроді трішки вітерець піднявся, але я хотіла сьогодні майоран поблендерить, ну, перетерти. О, автобус їде у нас тут, бачите. Так оце ж не знаю, вітер же ж піднявся. І знову почалась їзда, то я, мабуть, на віранді буду різати, а тут буду блендерити, щоб не в хаті. То я так називаю блендерить. Ну і що з того вийшло, що трішки накрапав дощик, аж нічого. Дивіться, яке небо. Фенді, що це ти свій килимок тут не поправила? А де ти будеш лежати? Лягай, лягай. Отут лягай. Взяла собі компот, він такий трішки холодненький. І оце посижу, поп'ю. Тут цукру немає. І ще дві отакі печенинки без цукру. І потім перетру я майоран, знайшла в себе там, де спеції, навіть не розпакований один майоран. Думаю, ну от, бачите, треба це робити. Значить, діти будуть це класти в м'ясо, там, ну, куди там, в різні страви.
І ще полізла в погріб. Варення 20-го року. Фенді, тобі цього не можна. Думаю, зараз погуглю, може його можна переварити і ще користуватись. Те варення, що з черешень і з вишень, навіть не засахарилось, таке хороше стоїть. А можна вживати, саме основне не сказала, варення до 5 років може стояти. То я зараз передивлюся, там у мене і яблучне повидло, ну, і потихеньку переварю, хоча б частину лишу на зиму, а то пороздаю. Фенді, тобі нельзя, Віка нас уб'є. Ну, на, крошечку маленьку будеш? Я думала, викине, ні. А, викинула, ну все, слава Богу. Віка завжди говорить, та вона не буде. Я ночі встаю, п'ю воду холодну і компот. І це боюсь, щоб горло не заболіло. Слава Богу, поки що нічого. Ну, мабуть, треба вже зупинитись. І ще не знаю сьогодні. Писали, що дощ, а дощу немає, я подивилася. А на завтра нема дощу. І це, думаю, там лишилось трошки картошки, може, хай ще поросте в бур'яні. А тут тільки трішки зробить порядок. Ну, в общем, чим займусь, не знаю чим. Є робота, а робити вже не хочеться нічого. І нігті вже треба порядок приводити. Так, і оце думаю, чи виносить той майоран? Та тут уже, щоб і не смітити там у віранді. Ну, якийсь вилетить трошки, може. Листочки осипаються з черешень. Наближається осінь.
Ну все, це потім доп'ю. Ні, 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 нема. Ти он ту не доїла, все. Ну, я напхала в віранді, не рішилася винести. Але, ну, попробую. Я цукор тільки на ньому перекручувала. А зараз попробую це, як воно вийде. Так, щось воно в мене. О, не готова ця порція. Дивіться, як воно тут. О, це годиться. Зараз піду візьму баночку, в баночку буду висипати, а сюди прийду, тут буду його перетирати в порошок. Було повно, дивіться, скільки лишилось. Фендюша буде їсти? Буде Фендюша їсти? Ой, Боже, я небагато винесла, ввечері ще будеш, давай. О, яка молодчина, пуста мисочка. І крошечки позбирала. От молодець. Яка хороша. Все? Ну, поки все. На килимок носила? Шука, шука. Шукай, якщо щось знайдеш. Такий вітруган страшне. Дивіться, оце скільки в мене майорану. Бачите? І покажу, там пакетик вдома є ще. Ну, це ж я поділюся з Олею, Артема сестричкою, вона ж говорила, ви зробіть і поділитесь зі мною. А я у вас візьму, отак вона говорила. І що я зараз ще роблю, це базилік. Базилік фіолетовий і був, одна гілочка була зеленого. Оце останнє, що я роблю. Ось, дивіться, який вітер, страшне. Так, ой, пролітаєш. Чого ти пролітаєш? Так, ага, ще раз. Так, готово. І це бистро. О, а взимку це пригодиться, я потім знайду баночку. А то ж все купуємо, а тут росте і потім осінню я все викидаю.
Все. Лишається тільки помити. Дивіться. Це ж красота. Все. Я справилась. О, це забираю в хату. Це тут повитираю, бо тут оце, а це помиється. Ну, сонце ще світе, дощику не було. І я оділа одну стареньку перчатку, але вона ціла. Це я пересаджувала хризантеми. Що ти там робиш уже? Ой, чудо! І я скільки встигну, зараз хочу тут прополоть. Ну, копати ще рано, а бур'ян єсть. І треба його прибрати. А завтра, може, доберуся до перців, трішки їх окучу, підніму, бо там вже такі великі перці, і вони нахиляються, кущики маленькі, чомусь не ростуть, а перці здорові. Дивіться, що вона там гризе. Фенді, що ти гризеш? Фенді, що ти там гризеш? Покажи мені, що ти гризеш. Не зрозуміла я. Що це ти тут гризла? Тут нема... Ай, нема нічого. Це чи з риби, да, шкурка. Ти дурочка. Це не можна. Це нельзя. Да, з риби шкурка. Ну, видно, сірий тут загубив. Ні-ні-ні, не можна. Все. Пішла я працювати, а ти гуляй. Нема, я забрала. <laughs> О, яка. Дивиться, дивиться, я ж в руках держу, щас піду викину. Я тебе тільки годувала. Всі бачили, що я тебе годувала. І ввечері погодую. А це не для тебе. Я тому сірому дам. Це ж я йому виносила і, видно, це ж носився тут, ховався. Ну, оце скільки я прополола, і до мене прийшла подружка. А остальне завтра. Оце такий пакетик орегано. Тут всього 6 грам. Оце ж купуємо приправу Віка завжди. Або Артем, або Віка. І Саша в нас дуже любив таку. А це дивіться, скільки в мене тут його. Ну, хай я половину, ну, скільки захочуть взяти. Оля, Артема сестричка. Ну, так дивіться. Потрудилась і ось, пожалуйста, єсть.